Ціну за проїзд в електротранспорті у сумі гривня 50 перевізники планували впровадити ще у квітні минулого року, але Київ не погодив, бо в урядовців тоді був інший головний біль.
І тоді, якщо пам'ятають наші громадяни, була історія з гречкою, і уряд приймав такі непопулярні заходи щодо обмеження росту цін. І тому нам в минулому році погодили лише гривню 25, яку ми запровадили в серпні місяці.
Подорожчання вдарить по кишені лише третині пасажирів, бо решта, а це 75% пільговиків, користуються електротранспортом безкоштовно.
А якщо зарплати малі, пенсії малі, то і по кишенях б'є. Все.
В общем-то, не ударит, я еду с посвідченням пенсионера. Поэтому не ударит.
Для сімейного бюджету, можна так сказати, ну, інших людей, я думаю, що це серйозно відобразиться на їхньому бюджеті.
Нині виторг електротранспорту щомісяця коливається від 1,5 до 2 мільйонів гривень. Цього не вистачає навіть на зарплатню працівникам, фонд якої сягає більше 3 мільйонів.
Ну, якщо без талонів, ми маємо десь до 1500, а вже з талонами ми маємо вже 2000.
За словами перевізників, додаткових 25 копійок радикальну ситуацію на підприємстві не змінить. Але вони вимушені це зробити, бо ж подорожчала електроенергія, зросли мінімальна заробітна платня та вартість матеріальних частин. А держава відшкодовує за пільговиків половину коштів. Приміром, з 4 мільйонів лише 2.
Якби нам держава відшкодовувала за всіх пенсіонерів, які ми перевезли, ми би були рентабельними з 10%. Що це означає? Ми би самі могли частково оновлювати рухомий склад, колію, контактну мережу, опори і так далі.
Утім, як свідчить досвід, коли зростають тарифи на електротранспорт, перевізники маршрутних таксі одразу галасують про необхідність здорожчання їхніх послуг. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, головні новини Львова.